Володимире Олександровичу, те, що відбулося вчора в Саудовській Аравії, і заяви президента Дональда Трампа, які послідували після того, про те, що не варто було це і починати, що ви не знаєте, куди йде американська допомога, і взагалі-то у вас рейтинг чотири відсотки, і тому треба проводити терміново вибори. Чи розцінюєте ось все це, що відбулося вчора, ви як е, зраду України від найбільшого друга України? Дякую.
Тут багато, дякую вам за запитання, тут багато є думок і розумінь того, що відбувається. Ну, передусім, я, в принципі, ніколи не коментую рейтинги, тому що я вважаю, коментувати рейтинги щодо себе або інших лідерів, напевно, це говорить, що якісь йде політичні, політичні змагання, йдуть вибори. У нас такого немає. Сьогодні зранку вийшов КМІС. В принципі, я знаю, я орієнтуюсь, але я не коментую це офіційно, але раз прийшла, прийшов такий час, значить ми будемо, ну, ініціативу візьмемо в свої руки, скажу так. Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене п'ятдесят сім відсотків по КМІСу. Я чув п'ятдесят сім плюс відсотків різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що а, ці цифри, а, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, яку, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. І, і питання навіть не яка у мене підтримка, питання в тому, що, що важливо, те, ті рейтинги, на які ми звертаємо увагу. Номер один сьогодні питання, як захиститись від обстрілів. Я думаю, що це номер один питання, не думаю, а знаю по всім соцопитуванням, це номер один питання для українців. І з лідерами, коли говориш з європейськими, це також номер один питання. Це питання не підіймається. Далі питання дуже важливо щодо повернення полонених. А в Саудівській Аравії зустрічаються міністри закордонних справ двох держав в присутності міністра закордонних справ третьої держави і не піднімають питання полонених, і точно не піднімають питання щодо обстрілів, ракетних ударів. На мої запитання щодо збільшення патріотів я відповіді не чую, не почув від Сполучених Штатів Америки, хоча я постійно його піднімаю. Це ті питання, які дуже актуальні, які мають найбільші рейтинги в будь-яких соцопитуваннях. Ще багато всього іншого, я не хочу на цьому зупинятися. Але я зараз ми поспілкуємось, у мене буде, прийде команда, а вже ж я попрошу Всі можливості у, у соцопитуванні, у платформ а, найближчий тиждень-два. Для мене це важливо, і ми зробимо це публічною інформацією. А, показати довіру до президента України, до президента Сполучених Штатів Америки Трампа, до Туска, до британця, до Ердогана, я думаю, найближчих наших партнерів. Мені здається, це дуже важливо подивитись, і я обов'язково оприлюдню ці цифри для того, щоб все-таки коло навколо президента Трампа дезінформаційне, все-таки ми повинні впливати на нього, тому що я не знаю, де вони зустрічаються, в Мар-а-Лаго або в Вашингтоні, але постійні люди, безумовно, навколо нього, і представники, я знаю, і у Угорщини, і лобісти а, а, словаків, і я маю на увазі не людей, не просто про людей, так, ми про політиків говоримо. І все це навколо того, щоб а, ну, просто зробити все, щоб, ну, скажімо так, Україна була слабкою. А для нас важливо, щоб донести правду. Це щодо а, цифр. Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив, це їх право. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції. І через абсолютно справедливе повномасштабне вторгнення. І я... Ніхто не роздратований. Дивіться, ми до всього готові. І історія про те, що дев'яносто відсотків всієї допомоги – це Сполучені Штати. Ми з вами розуміємо, що, ну, правда, вона трішки інша, хоча, безумовно, ми вдячні за допомогу. І тому я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа. <clears throat> Бо все це впливає точно на, ну, точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними, і вчора вже були сигнали з ними як жертвою, це щось нове. Да. Мені, я вважаю, що тут я, я не хочу а, критикувати офіційних а, представників Сполучених Штатів, але мені здається, глобальний південь завжди говорив, це конфлікт. І у нас не було претензій, тому що ми завжди боролися, щоб глобальний південь був посередині. І всі вони були посередині, тому що вони розуміли, що це просто війна Путіна проти нас. Всі це визнають. І навіть публічно, коли вони лояльні до русських і зустрічі, все одно вони кажуть порушення територіальної цілісності і конфлікт.
І вони не кажуть війна, а ми робили все, щоб всі визнали, що це війна. І це війна. І чому я зараз говорю про офіційних представників, якщо держсекретар Рубіо говорить, що це конфлікт офіційно на те, що мені показали, треба перевірити, але це пом'якшення цієї політики. І давайте я буду з вами дуже відвертим. Це не перша, а, перший мій діалог або бій. І я спокійно це сприймаю. Якщо ми згадаємо а, телефонні мої бої з або адміністрацією, це було в час засідання а, Secretary of Treasury, я боровся тоді за, просто за офіційний папір, там, де було написано конфлікт. І я боровся і робив все, щоб вони написали, що це війна. Тобто такий shifting політики, щоб зм'якшувати те, що Путін у нас надіяв, це не перший день. І ми відстоюємо права України, тому що знаємо, що ми праві. Тобто тут нічого страшного немає, але, на жаль, ми повинні визнати, які, які речі а, відбуваються. І тому і, і сьогоднішній Secretary of Treasury, який приїжджав з документом, ну, відповідний отримав результат.
Ви не знаєте, куди йде американська допомога.
Я не знаю.
Ну, Трамп так сказав.
М. Ну, я думаю, що а, треба розібратися з цією допомогою. У нас абсолютно різні цифри, абсолютно, на жаль. У нас все дуже зрозуміло. Нам війна коштувала триста двадцять мільярдів, сто двадцять мільярдів – це ми, народ України, платники податків, двісті мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї триста двадцять мільярдів. Всього а, Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам шістдесят сім зброя і тридцять один з половиною – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми, безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати п'ятсот мільярдів. Ось це все коштувало п'ятсот мільярдів, і поверніть нам п'ятсот мільярдів а, мінералами або чимось там тощо. Це не, це не серйозна розмова. Хоча ще раз говорю, що ми готові до серйозного документу, нам потрібні гарантії безпеки, вам потрібно це, з задоволенням інвестуємо, ділимось. В залежності від інвестицій і об'єкту інвестицій, забирайте відсотки, немає питань, заробляйте ви. Але нам потрібні гарантії безпеки.